Що це на сьогодні. І так, доброго ранку. Ми сьогодні з вами повернемось на урок назад. Чому я цей урок пропустила? Він там не дуже вдало складений. Там так якось вони, по-перше, надрукували не дуже зрозуміло, і там є завдання, які, ну, мені теж не дуже подобаються, я не знаю, чого я їх взяла. Давайте так. Ми сьогодні частково з цього уроку будемо розв'язувати і частково з 15-го. Але, по-перше, розберемо ДЗ. Ну, майже всі, хто був на уроці, знайшли розв'язання. Так, там в нас було що? Ось так і ось так. Да? Ось така фігурка. Так, і хто хотів би тут показати? Не на оцінку, просто.
Галіза.
Давай, Костя. Як тут треба було розділити?
Так. Зараз.
Так, бачите, ось такі дві. Да, так. Добре.
А можна запитати?
Ось така. Так, можна.
А я вам де надсилав, але у класній роботі. Ви мені сказали, що невірно.
Ну, то я поставила. Ну, так я тоді поставила тоді зірочку. Я ще в класній тоді поставила.
Дякую.
Так, добре, давайте подивимось тепер на урок номер 18. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 30 вже січня, закінчується січень.
Доброго ранку.
Доброго. Класна робота. Так, і наприкінці уроку хотіла сказати про невірне оформлення. Класна робота.
Кого?
Ну, скажу потім, зараз же нас не ця урок. Твою роботу я ще не дивилася. Задачі на спостережливість, так і напишемо. Задачі на спостережливість. Спостережливість. Ну, хотіла сказати, може, десь вам в житті це і знадобиться. Наприклад, будете шукати скарб якийсь, там на карті треба буде щось помітити. Ну, я шуткую. А взагалі це просто розвиває уяву. І так, подивимось на перше завдання. Давайте напишемо. Взагалі тут немає значення, що тут ось великі літери, а тут маленькі. Давайте ви напишете номер 1, перепишете слово будівельник. Можна не все великими, просто будівельник.
Будівельник.
Яночка, привет, первая. А
Так, діти, в кого це звук не вимкнено? У Лізи Адамової, мені здається. Так, і поруч стоїть римське число, записане римськими цифрами. Прочитайте, будь ласка, що це за число?
11.
Молодець. Так, добре.
11.
Далі слово математик, і треба замість знаку питання теж щось поставити. Ну, мабуть, теж число. Математик. Як ви вважаєте? Причому тут число 11?
Я, по-моєму, зрозумів.
Так, я не відразу відповідай, не відразу відповідай.
Літери. Літери. Літери.
Хто це каже вголос?
Желі Платон, літери.
А я що сказала питання? Так, Платон. Сьогодні в нас буде мінус зірочка, Платон, добре? Ну, так, перший раз не ставлю, а наступного, будь ласка, руку підіймаємо, тоді я побачу.
Я не знав.
Ну, добре, Платон, слухаємо.
Літери.
Що літери?
Літери.
Що літери?
Ну, смотрите, у слові будівельник 11 літер, а в математик.
О, кількість літер. Не просто літера, а кількість літер.
Угу. Так.
А в слові математик?
9.
Так, тобто яке число повинно тут стояти? 1, 10,
1 та х. Угу.
Ну, це не х, це 10, да? Ну, так, добре.
Так, я.
Дальше вам не потрібно, так, надіслати.
Ні, ні, взагалі тут сьогодні не будемо, ну, ці завдання не будемо, там далі підуть більш цікаві. Це такі дуже прості. Так, це був пункт А першому. Тепер Б. Дивіться, намальовано ось так. І під цим підписано 7 п'ятнадцятих. Потім намальовано ось так, і під цим підписано 2 п'ятнадцятих. А потім вам треба сказати, що треба підписати ось під таким малюнком. Так, Ілля, бачу руку, але дайте подумати час іншим. Костю теж бачу. Ну, багато вже бачу. Так, давайте, можна вже, діти, так, розкривати карти?
Так.
Так, можна, будь ласка.
Слухаємо Іллю. Слухаємо Іллю. Я перший був Ілля. Будь ласка.
Тут
Ілля, що ти побачив?
треба додати 7 п'ятнадцятих, додати 2 п'ятнадцятих.
До 2 п'ятнадцятих. Так, чому? Бо малюнку з двома трикутничками відповідає це число, з одним це, а це їх сума. Так? Тобто треба дійсно додати до 7 п'ятнадцятих 2 п'ятнадцятих. Скільки це буде?
Тут це буде 9 п'ятнадцятих. Тільки тут я не розумію, якщо один цей трикутник, це 2 п'ятнадцятих.
Ні, а вам не треба визначити, воно якби й не така закономірність. Тобто не можна взяти ціну одного трикутника, це дійсно так не буде.
Так, я
Тобто тут просто треба було зрозуміти, що їх треба додати. Тобто замість знака питання стоїть 9 5.
Це легко.
Так, це не важко, але є такі, ось наступний, він такий більш складний, номер 2 А. Давайте перемалюємо. Я б сказала тут, от тут не треба було їх якось роз'єднати. Тобто просто у вас є таких 4 круги. Перший поділено на 4 частини, другий на 2, третій на 5, а четвертий на 3. І взагалі тут треба просто сказати, тут не зовсім так, не тільки четвертий, тут є числа якісь, і треба сказати, яке число треба поставити під кожним колом, ось так.
А, я вже розуміла.
Розв'язав, так, можеш зачекати. Б не розв'язуємо, а ось 3А розв'язуємо.
А що це 500?
514. Треба сказати, яке з цих чисел де повинно стояти.
А.
605, 200, де ж ти розв'язав, якщо це ж головне. Тобто питання, яке повинно бути, яке з цих чисел де стоїть? Ось так.
Ну,
Так, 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 не говорте, дайте, хто буде знати, так, зараз всі, хто підняли руки, знають, можуть вже відповісти.
спочатку.
Мені трішечки вже ясно. От трішечки.
Я зрозуміла, але... Так, Костя Галіза хотів минулого разу відповідати. Костя, що скажеш тут?
200, ой, 514 на 514 на першому, 168 на другому, 605 на третьому і 201 на четвертому.
Ну, я з тобою майже згодна, а яка ж тут закономірність? Що треба було побачити?
Що, дивись, перше коло розділено на 4 частини.
Друга.
Яке з чисел ділиться на 4? От 514 та не ділиться, а 168 ділиться, тому тут потрібно поставити 168. А ось там, де 2, то тут 514.
Я вирішив, я так теж хочу сказати.
Так? Добре, тут число поділено на 5 частин, Костя був правий. Тут 605, так? Бо це число єдине ділиться на 5, і число 201 ділиться єдине на 3. Тобто тут треба було числа розставити таким чином, щоб кожне число стояло під колом, ну, тобто число повинно ділитися на кількість частин, які намальовані в колі. І тому закономірність ось така. Добре, давайте візьмемо з третього теж А. Там такий малюнок. В нас є коло. Діти, я запис поставила, так? Щось я не пам'ятаю.
Так, я зараз.
Так.
Так, потім така зірочка, снежинка. У нас в Одесі наприкінці зими випав сніг. Це дуже добре.
Так, дуже багато.
Вже другий день сніг. Мені здається, що може і завтра буде, обіцяють.
Да, в Одесі зараз дуже багато снігу.
Ну так, цілих 10 сантиметрів, так, дуже багато. І так, 3, 7, 11. Так, під цією зірочкою 14, 8 і 11. А вам треба сказати, що повинно ось тут стояти. Так, бачила руки. Поліна була першою, Юра другою, Ілля третім. Там ще багато буде.
Ні, це з прошлої, я ще не подумала.
Так, так, добре, Поліна тоді. Ілля та Юра. Юра хоче? Ну, не відповідай ще, дай подумати. Коли ти будеш готовий, тоді треба підіймати руку.
У мене є одна догадка.
Так, ну що, розкриваємо карти?
Так.
Так, ну що, хто хотів би відповідати? Ілля?
Так.
Як ти вважаєш, що треба зробити?
Я хотів відповідати.
Ну, я зрозуміла, але вже Ілля відповідає, так?
Треба просто все додати.
Ну, тут є числа, які повторюються, да? Тобто дійсно треба просто об'єднати ці дві множини.
Я теж так хотів.
Тобто які числа тут повинні стояти?
Ну, перше це 17.
3, так? А де ти бачиш? Ні, ні, не треба їх додавати ось так. Мені здається, що треба, от дивись, ось в тебе є така множина і така, тут ти їх просто додав. Просто треба не додавати ці, ну, хоча, може, так, як ти кажеш, але мені здається, що просто треба записати все, що є спільним. 3, 7, 11, воно один раз йде, 14 і 8. Ось так. Тобто тут є об'єднання множин, скажімо так. Так, ну взагалі така спорна задача.
Я думав, це при накладанні, ну це плюсуємо.
А ось при накладанні це ти додаєш, да? Тобто, якщо ти накладаєш, ти їх додаєш.
Ну так.
Може, ти і правий, може, треба було просто їх додати, але мені здається, що треба просто об'єднати. Ну тут,
А я думаю, що додати.
ні, мені здається, що треба об'єднати, бо це мова йде про множини. Але я згодна з вами, що воно таке якесь спорне. Так, а тепер давайте ще один урок візьмемо. Він такий мені подобається, але тут небагато задач. Ось за ці задачі будуть зірочки, якщо ви зараз розпишете і надішлете у Viber.
Опа.
Дивіться, діти, номер 16. Напишіть такий підзаголовочок ще в сьогоднішньому уроці: комбінації з об'єктами та фігурами. Комбінації з об'єктами. І сьогоднішній цей урок, 16-й, вас повинен навчити тому, що іноді треба подивитися на ситуацію якось з іншого зору та фігурами. Задача про котлети така класична.
А можете трішки увеличити? А то
Так, да, добре.
Про які котлети? Чи що?
А ось номер перший. Дивіться, зараз трошки зроблю більше шрифт. Бабусі треба підсмажити 6 котлет, а на сковородці вміщується лише 4. Кожну котлету треба смажити 5 хвилин з одного боку і 5 з іншого. Як підсмажити ці 6 котлет за 15 хвилин? Давайте так, намалюємо собі котлети. Раз, два.
А там же скільки часу потрібно для того, щоб підсмажити 6 котлет на цій сковородці? Як можна це?
Ну і далі, як це можна зробити за 15 хвилин? Ну, тобто є підказка. Давайте на друге запитання відповімо.
А бабуся у нас вміє так підкидувати сковороду, щоб вони переверталися?
Вона може перевертати якоюсь там такою Паличкою, так?
А, ну в плані, щоб можна було як блінчики так
Ні, ну це
Да?
кинути.
все одне треба перегортати. Часто від цього не зменшиться. Неважливо, чи вміє вона там це робити, чи не вміє. Дивіться, на сковороду вміщується,
Ну так це вийде менш ніж хвилину.
Тоді треба всі зразу покласти.
ну не можна, там вміщується тільки 4.
А там тільки 4.
Одна сторона – це 5 хвилин.
А якщо зробити їх менше?
Ні, кількість котлет треба, ну, не можна змінювати. Це така непроста задача. Давайте так напишемо. Як підсмажити 6 котлет за 15 хвилин. У вас є на це, ну, 5 хвилин подумати, 3 хвилинки. І так, як підсмажити 6 котлет
Е, А от відповідь може бути ні.
за 15? Ні, там можна.
Що не можна.
Я вам потім покажу як. Ну, тут же питають, як підсмажити.
Я щас
Вас не запитують, чи можна, да? Ну, там запитують, чи можна, але я вам відразу вже підказую. Там можна це зробити, але питання як?
Може, навіть і менше.
Ні, менше точно не можна.
Можна. Якщо на сковородку поміщається 4 котлети, це по одних.
Ну, так як? Що ж ти з одного боку їх підсмажиш? Тобі ж треба кожну котлету
А можна просто фарш?
І там я зрозумів, як то там треба їх переворачувати по дві, що ли.
жарити 9 хвилин. Тут такий хитрий спосіб, але він є.
Так.
Думайте, який це хитрий спосіб.
Так, по дві чи по три перевертати якось.
А можна я хочу запитати.
Давайте так. А ну-ка, послухайте, послухайте. Так,
Можна без швиденько. А можна так зробити, щоб спочатку з одного боку підсмажити, потім їх відложити, так скажемо.
можна.
Все, я зрозумів, можна я, будь ласка.
Добре, Нікіта буде відповідати, але через 3 хвилини.
А це можна буде як зірочка, якщо я не надішлю, а так відповім.
Можна, можна, можна.
Так, це.
Я також знаю.
Ну, то пишіть мені в Вайбері, напишіть в зошиті, сфотографуйте. Ну, я не знаю, Леонов ще буде відповідати, але може він невірно думає, а тому у вас є ще час.
Я щось не зрозумів.
Він же не відповів, він підказку дав, але це не є відповіддю. Так що будемо Нікіту запитувати зараз, якщо все буде вірно, буде зірочка. І у вас є час. Не треба підіймати руку, фотографуйте, надсилайте в Viber. Ось такі задачі іноді де зустрічаються, наприклад, при співбесіді, коли приймають на роботу програмистів, вони люблять задавати такі логічні задачі. Ось про котлети, потім зараз з третьою задачею розберемося.
Там, де чиста логіка.
А мені ось друге питання, я його вроді би як розв'язав,
Так, так.
але перше не можу.
Я хотіла, знаєте, про що сказати? Ну, я взагалі так ніколи не жарю. Я коли жарю котлети, я завжди згадую цю задачу, але ну, так як жарила бабуся, ну, не дуже зручно.
Це неудобно так жарити взагалі.
Незручно, але дійсно час економить. Зараз ми з'ясуємо, як це зробити.
А можна, щоб було дві сковороди?
Ні, не можна. На одній треба. Так, щось мені Юля не доклала.
А може бути якийсь помічник?
Теж ні, там все можна без помічників.
Я не знаю, я здаюся.
Я теж.
Так, Юля щось намалювала, я не зовсім зрозуміла, що означає ці малюнки з сковородами.
Все, тоді я показую.
Просто впіхнути ще дві.
Да, да.
Так, ну добре, давайте Нікіту слухаємо.
<laughs>
Може, вона
Зверху ще дві
Так,
дійсно.
покласти.
зараз я покажу так, ось коментувати.
Ну, давай словами розкажи. Не треба показувати.
Тут, подивіться, ми спочатку, звісно ж, кладемо 4 котлети.
Словами. Так, тобто перші 5 хвилин ми обжарюємо 4 котлети, так?
Жаримо, так, жаримо 5 хвилин з однієї сторони кожної.
Давайте я так намалюю, дивіться.
Потім переворачуємо тільки дві котлети.
Так, а потім
Інші відкладаємо і кладемо нові.
інші дві відкладаємо і на їх місце кладемо свіжі, так?
І кладемо нові. Так, піджарюємо.
Тобто наступні ось ці дві.
Ще 5 хвилин ми жаримо. І потім і в нас залишається 5 хвилин, дві вже пожарені.
Так,
І потім ми додаємо ще ці дві і піджаримо.
так, дійсно. Тобто перші дві вже дожарились за наступні 5 хвилин, а ці там свіженькі лежать, так?
Це 5.
І вони пожаряться ще наполовину.
Так. Так.
Тут в нас ще лежить дві котлети, а давайте ще намалюємо тут дві таких пустих, так? А тут нас чекають дві недожарені котлети.
Так.
Так, потім ми ось ці котлети убираємо, так? І ось ці, можна так, ось тут показати стрілочкою. А ці на їх місце кладемо, так? Ні, не на це місце, а ось на це, так?
Так.
Так, ну Нікіта отримав зірочку. Взагалі я хотіла сказати, що це...
Можна по-іншому?
А як по-іншому?
Ось положити чотири котлети, почекати 5 хвилин, потім їх всі виложити дві, які з одної сторони смажені вже, і поставити ті ж.
А де ж там з однієї сторони? Дивись, Юлі, якщо ти поклала 4 котлети і посмажила їх з однієї сторони, пройшло 5 хвилин, так?
Да.
Ну, а далі що? Ти їх... Що далі происходить?
В...
Ольга
Вийняла, поставила дві коти.
Скільки вийняла? Скільки? Всі вийняла?
Да.
Ну, добре, ось в тебе є 4 недосмажені, 2, і що 5 хвилин ти смажиш з одного боку.
Кладемо дві.
А далі що?
Кладемо дві.
Я теж другий спосіб знайшов.
Ні, з другого способу немає, діти, на жаль.
Ну, Платон, дай скажу.
Я не чую Юлю, ну, давайте ну, з'ясуємо, чому там немає другого способу.
Дві потім оті, що з одного боку досмажені, ставимо знову смажити і ставимо ті, що.
Так це вже буде 15 хвилин вже. Дивись, ти перші 5 хвилин, а тобі треба за 15 всі посмажити, а в тебе ще залишиться одна партія, там 20 хвилин.
Як 15? Дві.
Буде, дивись. За перші 5 хвилин ти пожарила з одного боку і всі витягнула, так?
Да.
Ти поклала ці дві. В тебе лежать 4 наполовину жарені, так?
І ще дві.
І на сковородці лежить дві свіжі. За 5 хвилин вони підсмажаться з одного боку, вже 10 хвилин пройшло. Що в тебе є? 4 недосмажені і ще 2 недосмажені. І в тебе залишилося 5 хвилин.
Шість недосмажених.
Ти не зможеш всі пожарити.
Добре, зачекайте.
Тут треба саме так,
Зможу.
Можна піти в магазин і купити
як Нікіта сказав.
Зможу.
Так, ну це вже, ну як зможеш, ну я не бачу як.
сковородку для шашлику.
Ну просто оці дві, що ну, з одного старого досмажені, ставимо сковорідку і ставимо плюс ще дві, які сирі.
Так в тебе дві ще залишиться.
Виходить ще плюс.
Так це вже буде 20 хвилин.
Так ще в тебе шість недосмажених, а поміщається тільки чотири.
Юльчик, бачиш, в тебе на 5 хвилин зайві. Ні, можна тільки так.
Ну, 5, оці чотири, ще 5 це 10. І виняти дві ці будуть.
Ні, ні, дивись.
А, да, точно.
Юля, дивись, за перші 5 хвилин ти пожарила 4 з одного боку, так? Згодна?
Да.
За наступні 5 хвилин ти пожарила дві котлети з одного боку.
Да, 20 буде.
Це вже скільки хвилин пройшло?
Угу.
Це ж 10 вже.
10.
Так, наступні 5. Що ти обжарюєш? Які?
20 хвилин, да, буде.
20. А нам треба, щоб за 15. Ти зрозуміла, там тільки той спосіб, який показав Нікіта.
Платон, а ти який знайшов?
Так, добре.
Не, я так.
Платон ще якийсь.
Я такий ж, такий же, такий же.
Так, добре. Тепер давайте, в нас мало часу, в нас 5 хвилин. Ось дивіться, другу задачу ми розв'язували колись, вона була з зірочкою, тому ми зараз її пропустимо. Там, пам'ятаєте, в нас в підручнику була така, треба було розрізати прямокутник на дві частини, щоб можна було скласти квадрат.
Так.
Це була зірочка ваша. А ось третє завдання ми не розв'язували.
І дивіться, дійсно, ось таке завдання теж дуже полюбляють на співбесідах для програмистів давати. У вас є круглий торт, яке найменше...
Ребят, у кого там кажуть?
Можна я, діти, можна я скажу? Яке найменше число розрізів треба зробити, щоб розрізати його на 7 частин? Підказка, ніхто не казав, що вони однакові повинні бути. Просто на 7 частин. Які ці частини, не має значення. Думайте, як це можна зробити? Хто в зошиті треба розрізати і сказати, скільки розрізів. Тобто торт ось якось так різати.
А я трішки не зрозумів, що робити, що потрібно робити.
Дивіться, вам треба сказати, скільки розрізів треба зробити, щоб торт розрізати на 7 частин. Ну, найменша кількість розрізів мається на увазі. Скільки
6.
Це треба наполовину розрізати.
їх багато.
Одну
Ну,
Я знаю як, я знаю як.
наполовину, потім другу, третю і ще раз.
Знаю як.
так, ну хто це казав? А ну давайте подивимось.
Маленький кусок.
Скільки найменше треба зробити розрізів?
Три.
Да, три, а потім ще один.
Я хочу побачити твоє креслення.
Ні, треба чотири. І ще треба один.
Ні, три можна, три можна.
Три можна.
Будь ласка, можна мені, будь ласка.
Три можна.
Так, хто вважає, що три, мені в Viber надішліть.
Можна мені?
Щоб
А
А треба.
було.
скажіть, а в мене питання, а якщо можна торт ділити нерівними частинами? Ну, наприклад,
Ну, я ж сказала, так, нерівні, вони не можуть, Платон, ти чуєш?
вони не, от, як,
Можуть бути нерівні частини.
ну, от, коси, не косими, а неровними, неровними.
Ну так, так. Це і є нерівні, так.
Все, я зробив.
Ну давай фотографуй, надсилай.
Та можна одним можна зробити.
Одним якось це, і одним ні. Мається на увазі, в тебе прямолінійні розрізи, тобто не можна ось так якось різати.
А, я поняла. Я думала.
Прямолінійні. Ні, Ліза,
Я надіслав.
діти, треба не тільки число, треба ще показати мені кількість ну, як ви це розрізали. Щоб перерахувати.
Я вам надіслала, як я розрізала.
Так, Ліза надіслала. Так, у Поліни Лисенко зірочка.
Я вам надіслав.
Ярослав зірочка. Так, Бучацький.
А Леонова щось я не бачу. А Ліза Адамова, там немає креслення, Ліза.
А ми другий номер розв'язувати не будемо?
Не будемо, бо ми його вже розв'язували колись. Ну, я не бачу там, Нікіта, щоб всім, але ну, це так.
А, я пам'ятаю.
Ну, добре. Леонов ще.
Там сім.
Так, діти, подивіться, в мене вимикнули світло, тому я показую, як треба було зробити.
Чотири.
Ну, перший розріз ріже на дві частини, другий на чотири, а третій ось так.
Я зрозумів.
І дивіться, буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Я зрозумів все.
Молодці, якщо
Я, я
У мене трішки
ви зрозуміли.
зрозумів, чому.
по-іншому.
Так, діти,
Я зрозумів, чому ви не побачили, тому що в мене там трішки ручка заповзла.
діти, зараз світло вимикнуть, мені треба ще зберегти урок. Значить, ви берете на дім ось ці завдання. Це сторінка, ну там усні теж берете. Усні і домашнє завдання до уроку номер 15. Зрозуміло?
Ага.
Да.
Все, тоді до зустрічі завтра вже.
До побачення.
Завтра готуємось до контрольної з математики.
А в мене дві зірочки, так?
Так.